Вітаю на каналі. Продовження відео про вирощування розсади. Ось так виглядає перець. Сіяв я його двадцять восьмого березня. Сьогодні четверте травня, тридцять шість днів пройшло від посіву до такого стану. Зараз я одну рослинку покажу з коренем, ви побачите. Ось коренева система. тридцять шість днів з посіву. Ось так виглядає коренева. Ну, ось сама рослина як виглядає. Тобто сіяв я перець із розрахунку для висадки у відкритий ґрунт п'ятнадцятого-двадцятого травня я хочу висадити. Взагалі-то перець, розсада повинна бути шістдесят днів, вона повинна бути у с-, у розсаді, у стадії розсади. Але я вирощую за сорок п'ять днів. Завдяки догляду особливому, добривам і так далі. У минулих відео ви можете подивитися, як виходить такий результат. Ну і що ми маємо? Чим швидше росте розсада, тим ми менше витрачаємо енергії, тобто освітлення, там, опалення і так далі. Ну і взагалі менше часу витрачаємо. І для рослини це теж гарно, бо у неї активний старт, вона росте, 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 потім вона в ґрунт потрапляє і дуже активно росте далі. Так що вирощуємо далі. Вже наступне відео зніму вже перед висадкою.